Торба раді оголосити про доступність для покупки продукту ASRock X триста сімдесят KILLER SLI-REF, A M чотири, X триста сімдесят, чотири D D R чотири, P C I, X шістнадцять два ікс один чотири, шість S A три, RAID, M два, H D M I, Glan, A T X. Цей товар є незамінним компонентом для будь-якого сучасного П К і пропонує безліч функцій, щоб удовлетворити ваші потреби в геймінгу та роботі. ASRock X триста сімдесят KILLER SLI-REF базується на сокеті A M чотири, що робить його сумісним з процесорами A M D Ryzen. Це означає, що ви можете насолоджуватися надзвичайною продуктивністю і швидкістю, яку пропонує Ryzen, підвищуючи ваші можливості в геймінгу і не тільки. З кількома слотами D D R чотири оперативної пам'яті, ASRock X триста сімдесят KILLER SLI-REF забезпечує вам високу швидкість завантаження та стабільну роботу системи, навіть при запуску ресурсомістких програм. Ця материнська плата також підтримує режим S L I, що дозволяє встановлювати кілька графічних карт для підвищення продуктивності графіки. Більш того, наявність різних роз'ємів P C I, X шістнадцять та X один дозволяє вам підключати додаткову периферію для розширення функціоналу вашого П К. ASRock X триста сімдесят KILLER SLI-REF також має інтерфейс M два для швидкого підключення S S D з високою продуктивністю, що дозволяє вам зберігати інформацію в найшвидшому форматі. Материнська плата також оснащена інтерфейсами H D M I та Glan для забезпечення вас якісним зображенням та стабільним підключенням до мережі. ASRock X триста сімдесят KILLER SLI-REF є ідеальним вибором для тих, хто шукає надійну та продуктивну материнську плату. Ви можете придбати цей товар в Торба, довіреної компанії в галузі технологій. Оберіть ASRock X триста сімдесят KILLER SLI-REF для покращення продуктивності вашого П К і насолоджуйтеся бездоганною роботою.